І купує канцтовари.
Григорій Гринь їздив у так звану ознайомчу, мовби, поїздку у Єгипет. Це був такий свого роду прес-тур. Звіт про цю поїздку так і не написав. Потратив на це ті гроші, які заробив колектив. Я був на зборах колективу. Ми обговорювали дальшу роботу. До мене буквально декілька днів тому назад приходили колектив, я сказав так, що хай колектив ще раз збереться і вирішить питання, хто буде, на їхню думку, запропонують кандидатуру виконувача обов'язків головного редактора. Хай ця людина приступає до роботи. Ну і я думаю, що перш за все ми повинні усунути з посади цю людину. А яка його доля? Ну, моє переконання, він повинен допрацювати до пенсії на якійсь іншій посаді в редакції. Якщо колектив вирішить по-іншому, я думаю, ми будемо прислухатися до думки колективу. Редактор газети, після того, як він піде з посади, наступний редактор буде призначений на сесію обласної ради, затверджений на сесії. Тому що там є велика доля, якраз ви є співзасновниками газети.